Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Перш за все, знову хочу подякувати за вашу небайдужість, за ваші коментарі. Я їх всіх прочитала. Про деякі я хочу поговорити трішки пізніше, а сьогодні я хочу з вами обговорити інтерв'ю, за яке я насправді вдячна. Це інтерв'ю, на мій погляд, зробили два <laughs> недопсихологи, але воно показало дуже багато людям, які, можливо, задумуються за, за те, щоб придбати курси чи не придбати курси. Взагалі, я подивилася інтерв'ю Ольги Горбачової Славі Дьоміну. Ви знаєте, що ми, психологи, дуже часто називаємо Слава Дьоміна юний Фрейд, недопсихолог, тому що він завжди намагається у своїх відео торкнутися глибоких психологічних тем. І ми говорили про це, що він нібито сам лікується, виводячи на такі психологічні роздуми, торкаючись психотравм своїх людей, у яких він бере інтерв'ю, лікується нібито сам. Але у даному випадку це було феєрично. І я тут можу поапло-, тільки поаплодувати. На, до нього на інтерв'ю прийшла а, минул, в минулому дуже відома телеведуча, яку я ще пам'ятаю з часів програми «Мелорама». Пам'ятаєте, можливо, наприкінці дев'яностих, початку двотисячних була така дуже популярна програма «Мелорама», яка обговорювала плітки про зірок, показувала а, відеокліпи. Тоді ще ми не мали Ютуба, тоді ще не був такий розповсюджений інтернет. І особисто я щотижня чекала цю програму, щоб подивитися якісь новинки відео, тому що я завжди дуже захоплювалася музикою, мене це завжди дуже сильно цікавило. І я дивилась цю програму постійно, на постійній основі. Потім Ольга Горбачова вирішила, що вона співачка, хоча до цього у своїй програмі «Мелорама» вона дуже сильно критикувала, там, в кого якісь проблеми з голосом, безголосих артистів. Вона дуже часто про це нам всім говорила. І от раптом вона й вирішила заспівати. Ну, менше з тим, в неї чоловік відомий продюсер, тобто вона може робити все, що вона забажає. Свободна, вільна особистість, вільна країна, будь ласка. Пізніше Ольга вирішила трансформуватися, і вона вже вирішила, що вона ведична жінка, і почала продавати курси, казала, що вона ментор. Я пам'ятаю, навіть у Черкаси вона приїжджала з якимось там своїми семінарами чи ще чимось. Я бачила рекламу у центрі міста. Так от, з чого починається інтерв'ю? Вона, ну, він, як завжди, Слава Дьомін задає їй бліц питання, вона відповідає на них, і там одне питання було про те, що її не влаштовувало в стосунках з її чоловіком Юрієм Нікітіним. Вона каже, він був зациклений на роботі, а мені хотілося, щоб він був зациклений на мені. Перший дзвіночок для нас, психологів. Тобто людина хоче співзалежних стосунків, тому що коли хтось на вас зациклений, або якщо ви на комусь зациклені, якщо всі ваші думки тільки про цю людину, ви не уявляєте своє життя без цієї людини, це не справжнє кохання, а це співзалежні стосунки, коли ви розчиняєтесь у кому, або хочете, щоб хтось розчинився у вас. Справжнє кохання – це коли ви допомагаєте один одному, нібито е, спонукаєте до чи розвитку своїх найкращих якостей. Вам добре з цією людиною, але якщо ви не з цією людиною, ви теж не вмираєте. У вас нема цього, що, ну, як в тих піснях, про які я дуже часто говорила у своїх минулих відео, там «Я за тобою в небо» і «Ти прости гордость», або як Земфіра ще співала «Хочеш сонце вместо лампи, хочеш я уб'ю сусідів». Це не кохання. І от вона розповідає про своє дитинство, що їй, в неї, від неї батьки дуже сильно вимагали, були зациклені на тому, щоб вона гарно навчалася, щоб вона створювала кар'єру. Вона з достатньо такої едукованої родини, батько професор, мама теж людина освічена. І Слава її питає, Дьомін, каже, а вони намагалися розвивати тільки твій інтелект чи твою духовність? Вони не розвивали твою духовність. І тут я хочу сказати, що не духовність потрібно розвивати, а емоційний інтелект. І, до речі, відео про емоційний інтелект, про його важливість вже є на моєму каналі. Я його розміщу або в інфобоксі, або у першому коментарі, наскільки важливий емоційний інтелект. Тобто дівчинка зростала, вона не відчувала своїх емоцій, вона не знала, що вона хоче, але вона сказала, що я завжди мріяла лише про велике кохання. Вона багато чого описує про своє життя, багато що вона розповідає про те, що вона робила, як вона робила, як вони розлучалися з Юрієм Нікітіним вже декілька разів, як вони сходилися, отакі от гойдалки. І можна зробити висновок того, що Ольга, вона а, у пошуках себе, вона не знає, хто вона. Вона змінює псевдоніми. Вона вже була і Арктика, і, як видається, Ніка Нікітіна, вона сказала. Вона шукає себе, то вона була ведична жінка, тепер її різко перекосило в сторону, що вона така незалежна жінка, і саме через це вона сказала, що комплекс проблем підвів її до того, що вона вирішила розлучитися зі своїм чоловіком Юрієм Нікітіним знову. Тому що він вимагає від, до себе багато часу, а я цього не хочу. Ну, тобто, можна сказати, так, людина шукає себе, людина зростає, людина намагається зрозуміти, що вона хоче, чого ти до неї причепилася. Я б до неї не причепилася, але ця людина а, продає курси, вона навчає жінок, якими їм бути. І, звичайно, у цьому інтерв'ю Слава Дьомін, він згадав про те, що Олексій Дурнєв продивився і купив її курс ще щось там «Колесо грошей». І я полізла подивитися, що це таке за курс, про що там говорять. Я не дуже така велика прихильниця там Дурнєва, тому що я знаю, з ким він співпрацював до цього. Але це було просто, ви знаєте, я так посміялася, це так було весело. Ну, з чого починається цей курс? З того, що вона говорить абсолютно примітивні, як вона називає це, афірмації. Я люблю гроші, а гроші люблять мене. І це все таким, знаєте, таким інфантильним, інфантильною інтонацією, таким голосом. І вона пояснює, що ви маєте про це говорити, ви маєте про це думати. І тут для мене, як для фахівця, є велика небезпека.
В чому вона полягає? В тому, що, в принципі, афірмації, вони є методом, одним з методів, які дуже часто використовуються в цій же самій позитивній психотерапії. Але вони не використовуються. Ти не можеш тільки сісти на диван, сидіти на попі рівно і думати, я люблю гроші, я хочу бути багатою, завтра до мене прийде мільйон. І тільки сидіти, сидіти, уявляти, пам'ятаєте той фільм «Секрет», який говорився, що ти маєш сидіти уявляти, від цього нічого не буде. І так ми, психологи, теж працюємо з афірмаціями, тому що вони є частиною терапії, маленькою частиною комплексного підходу, комплексної терапії. Якщо ти будеш тільки опиратися на це, нічого не зміниться. Але коли ти просто намагаєшся це нібито поєднуєш з більш глибинними методами роботи, з більш глибинними дослідженнями психіки, ну в даному випадку психіки клієнта, віднаходиш їх і пропрацьовуєш, тоді це все може мати значення. А вона це все дуже примітивізує, продає це, вона створює афірмації. Як вона може це робити, якщо вона сама не знає, хто вона, до чого вона прагне і що вона хоче? Вчора вона була ведична жінка, вона всім казала, що треба коритися чоловіку, дихати вагіною, впускати місячне сяйво через свою задню точку, п'яту точку. Сьогодні вона каже про те, що вона фемінна, що вона незалежна жінка, і вона... Тут вона говорить про те, що чому жінки не єднаються зі своєю природою. Ми, нам, ми повинні а, пам'ятати, як наші бабусі народжували там в полі чи десь ще десь, а не там чи вдома, а, а не, а не йти до пологового будинку і народжувати там з лікарями. А тут вона говорить, що вона приїхала в Київ і побігла по всіх лікарях, по всіх косметологах. Ну, якось воно не мечиться. Ти або одне, або інше, або ти довіряєш природі і там робиш тільки масочки з огірка і лікуєшся тільки травками, муравками. Або ти не говориш, що це правильно чи це неправильно, що, що нам потрібно згадати так. В попередні часи жінки народжували в полі і як у кріпацтво йшли на панщину пшеницю жати. Але чи багато їх виживало тоді, чи багато дітей тоді виживало? А зараз рятують у пологових будинках навіть там діточок, яких вага менше одного кілограма. І мами виживають в різних ситуаціях. Тому от така несостиковочка, от таке непоєднання в, в психіки цієї людини, що вона говорить, я там боялася стосунків, тому що я не хотіла бути залежною. Я, я тікала, я декілька разів відмовляла своєму чоловіку, у, коли він робив мені пропозицію. Тут вона говорить, я у ньому розчинилася. Тут вона говорить, він чудовий, чудова людина, чудовий батько, чудовий чоловік, але він висмоктав мою енергію, я, я почу, відчула, що мертва земля, що вже не можу розвиватися, що я, ну, нібито Згасаю у цих стосунках. І от такі люди продають курси. Да, там, можливо, вони не занадто дорогі, але що може дати людина, яка сама ще не є, не є цілісною особистістю, автентичною особистістю, вона сама не знає, хто вона, що вона, до чого вона прагне. І тому я завжди говорю, що психолог може практикувати тільки якщо він був у особистій терапії, якщо в нього є його супервізії, інтервізії, якщо він перебуває у особистій терапії. Тому що один з наших інструментів – це не тільки наші знання, які ми маємо в університеті. Ще раз кажу, ніяких курсів, має бути тільки вища освіта державного зразка. Тому що те п'ять років навчання – це особиста психотерапія. І ще, а вже потім можуть бути будь-які курси, яких і я проходила безліч, але це все накладалося на основну, на базу. І якщо людина, вона ще себе, себе не зрозуміла, що вона може дати вам? Один з інструментів нас, психологів, це ми самі, окрім наших знань, це от ми самі як особистість. І якщо ми маємо якісь травми, які ми не, не, вони не, не пропрацьовані, вони не віднайдені в нас, наприклад, травми відносин з батьками, а в неї така є, і вона говорить, що я не можу, там, я пробачила батькам, я, я не, вони не мають переді мною падати на коліна, маю падати на коліна я. І тут вона говорить, що своїй доньці я сказала, що йди до психотерапевта, я нібито її мамою коучем. Знов таки, подвійні стандарти, людина постійно ходить між, між якимись системами. Вона, вона говорить про те, що в неї достатньо глибокий е, внутрішній світ, і що вона дуже гарно живе у ньому, що вона а може в нього зануритися, тому що вона творча людина. Я багато в чому, я не говорю про те, що в неї є якісь розлади психічні, це може ставити діагноз тільки е, психіатр. Але явно видно, що вона людина, можливо, межова, і є, я бачу в неї деякі якості шизотипічного, шизотипічної особистості. Тобто людина, яка, наприклад, дуже сильно захоплюється культурами і релігіями, які не, не дуже характерні для тої культури, в якій ти знаходишся. Це та ж сама ведична жінка, пропагування цього всього, занурення у себе, важкість, вона говорить, що з нею дуже важко будувати близькі стосунки. Тобто деякі риси в ній є. Знов таки, для чого це я говорю? Я не ставлю діагнози зовсім, але вона постійно говорить про те, що вона сама у психотерапії, і мені цікаво просто, як це буде все розвиватися в ній. А це інтерв'ю я розглянула і от хочу вам про нього розповісти, що я зараз і роблю, для того, щоб ви думали, у кого ви лікуєте свою душу. Наша душа – це найдорожче, що в нас є. Наша психіка – це найкрихкіше, що в нас є. І тому треба дуже десять, двадцять, п'ятнадцять разів подумати про те, до кого ви звертаєтесь за допомогою у вирішенні своїх якихось психологічних проблем. Завжди про це думайте, звертайтеся у нормальну психотерапію. Не купуйте оці курси, які ну, випускає незрозуміло хто. Мені це нагадало У країні-агресорки була така, вона і зараз є, Міла Лівчук. Мені колись років з вісім чи дев'ять назад порадила її подивитися подружка, тому що я тоді тільки задумалась над тим, щоб починати свій канал. Я не знала, як це робиться, що робити. І, звичайно, я була не впевнена в собі, той самий синдром самозванця. І вона каже: Боже, чого ти переживаєш? Ну, подиви, я така там Мілка Лівчук. І вона мені кинула її відео. Так от тоді Міла Лівчук, вона б теж була така відічна е, жінка, кудільки, е, надихати чоловіка своєю присутністю, е, в оцій спідниці з рюшами, і ти маєш тільки сидіти і надихати цього чоловіка. А потім я бачила, от нещодавно я заходила до неї на сторінку, вона абсолютно змінила свою думку. І тоді вона вчила жінок цьому, зараз вона вчить жінок іншому, де правда. А нормальний психолог, він вчить, він допомагає, він не вчить, він допомагає особистості віднайти себе, якою б вона не була. Ви маєте право бути як ведичною жінкою, ви маєте право бути феміністкою, ви маєте бути право child-free, ви маєте право бути багатодітною матір'ю, але ми допомагаємо лише в тому, щоб ви зрозуміли, що ви хочете насправді. І тому подивіться, будь ласка, це інтерв'ю. Я думаю, що о, ті, хто дивляться мій канал, вони достатньо такі продвинуті, вони багато вже чого знають про психологію. Подивіться оці неспівпадіння, що нам продають, що нам намагаються показати. Ну, а той вебінар, про який купив Дурнєв, чесно, якщо ви хочете посміятися, це краще будь-якої комедії. Я перед сном так насміялася. А, і от він сказав там таку річ, що коли вона коментує деякі коментарі своїх дівчат-підписниць, вона нібито насміхається. Ви знаєте, да, це дійсно виглядає так. От ти сиди і жди, там, як змінилося твоє життя через афірмацію. Якщо ти не, не робиш нічого, а тільки афірмуєш, от одна дівчина каже: ой, я рік прожила за кордоном. Ну, за, зараз війна, багато хто з жінок живе за кордоном вже багато років. Тобто притягнути за вуха вселенная, вона може вам надати багато чого, і оце все зараз дуже сильно езотерично пропагується. Але якщо ви не розумієте, хто ви, що ви, чого ви хочете насправді, куди ви йдете насправді, ви весь час будете, знаєте, так от між, між крапельками, не з чорним, не з білим, чи до розумних, чи до красивих я сьогодні. І отака історія може бути з вами багато-багато років. Тому а, запитуйте себе, відчувайте себе, розвивайте свій емоційний інтелект, звертайтеся у нормальну психотерапію, а не купуйте оці такі дивні курси від незрозуміло кого. От я зараз проснусь, завтра зранку прокинуся і вирішу, що піду я вчити людей, ну, економіці чи ще чомусь, я не знаю, архітектурі, ще от, от що мені в голову спаде, піду прочитаю декілька книжок, можливо, курси якісь триденні пройду і піду вас навчати. Ну, це не є нормально. Сподіваюся, що моє відео вам було корисне.
Сподіваюся, що ви лишите ваші коментарі, я завжди їх читаю. До речі, про коментарі. Я дякую за всі за коментарі. Був один цікавий коментар, і я чому хочу зараз на ньому зупинитися, щоб більше до цього не повертатися, про українську мову. Я завжди говорила, що державна мова в нашій країні має бути одна, і це українська. І ми маємо нею володіти, особливо ті, хто йде на державні посади, особливо ті, хто якось залучений до нашої влади, хто працює, ми маємо здавати екзамени з нею. Ті, хто хоче отримати громадянство, обов'язково мають здати іспит з української мови. Але говорити про те, що війна почалася через російську мову, це неправда. І я отримала один коментар, де мене звинувачили в тому, що я манкуртка, перейшла на українську мову тільки тому, що почалася війна, і взагалі вона в мене страшна, ця українська мова, що я добираю слова, коли говорю у своїх відео. На що я абсолютно спокійно відповіла, що коли ти записуєш відео одним дублем і коли ти щодня спілкуєшся трьома мовами, а я щодня спілкуюся трьома мовами зі своїми клієнтами, і українська, російська і англійська мова, і плюс у своїй родині я спілкуюся зараз англійською мовою, то, звичайно, у мене в голові паралельно йдуть отакі три доріжки. І іноді слова просто випадають, ти намагаєшся згадати, от саме яке слово я зараз хочу сказати. А плюс я ще намагаюся вивчати нідерландську мову, яка мені дуже погано зараз дається, тому що стрес, а коли стрес, ви знаєте, що наша психіка працює в абсолютно іншому режимі. І, звичайно, я добираю слова. Так от, якщо ми будемо зациклюватися на таких вузьколобих е, якихось висловлюваннях, що тільки так або тільки не так, якщо ми будемо обмежувати людей в їх почуттях, в їх думках, в їх праві вибору, то далеко ми так не зайдемо. Ми, ми скатимося до країни-агресорки, до того, що виробляють вони. Повага має бути, мова в нас одна державна, і це українська мова. А хто як говорить у приватному житті, це вже особиста справа кожної людини. Я зараз і знову про це наголошую. Тому я не хочу весь час повертатися у своїх відео до цих тем. Кому не подобається моя українська мова, ви вільні відписатися, ви вільні перейти на інший канал, де з вами будуть говорити літературною, чистою українською мовою, якою ви забажаєте. Ви можете собі знайти будь-що, зараз інтернет доступний. Тому я сказала те, що я хотіла сказати. Я сподіваюся, це відео вам було цікавим і корисним. Лишайте ваші коментарі. В мене ще є одна тема, можливо, якщо я встигну, то завтра запишу відео на ню, тому що вона не мечиться з тим, що я говорила сьогодні. Я всім бажаю, не дивлячись ні на що, гарного настрою. Я дуже співчуваю тому, що відбулося в Києві на цьому тижні. Це жах, але я не хочу на цьому циклитися, тому що лише трішечки хочу вас відволікти від того, що відбувається, від цього того жаху, який зараз переживає кожен українець. І сподіваюся, що ці кілька хвилин, які ви провели зі мною на моєму каналі у цьому відео, вам трішечки допомогли відволіктися. Тож я бажаю вам, не дивлячись ні на що, психічного здоров'я, фізіологічного здоров'я. Всім пока!